Що, Надьок, традиція, да? Починаються картоплі, починаються деруни. Мамка у нас не любить дерунів, а хто любить?
Я і ти.
І я. Так що сьогодні у нас будуть деруни з білої картоплі і з гренади. Так що Надійка тре в ручному режимі на тертушку картоплю. Я колись теж, коли був малим, теж любив це діло, але ніхто не любив її терти. А їсти любив, особливо з сковороди. Ану напишіть ви, як ви це діло любили чи ні. От обично, коли починали картоплі копати, завжди це був період дерунів. І хтось там каже, можна там на м'ясорубку накрутити, там ще нам щось.
Це не те.
Це не те. Це не те, це те саме, як нам дехто каже, лопатою картоплю копати чи мотоблоком. Мотоблоком це не те. Так що, друзі, те не те, а от на рахунок дерунів тільки в ручному режимі і тільки з білої картоплі. Я ще пам'ятаю, колись чистили картоплю, чомусь так воно було. Чи то такі сорти були раніше, що треш картоплю, а вона чорніє. На даний момент
Цибулю терти і картошку один на один.
да, і тоді не вечорніть, да?
Так.
Так що Надюха зараз тре картоплю. Я зараз печу на нову почту. Надія Анатоліївна там робить рецепт помідорів. Ми зараз успіємо вернутися з нової пошти і засняти це все діло, як воно що там відбувається. От. Що там за Надюха за рецепт помідорів? Голі помідори?
Голі помідори.
Голі помідори. Так що голі помідори будуть. Не можу засняти процес, вже їх залили кип'ятком.
Так.
Да. Що так, все нормально. Баба дивиться вчорашнє кіно. От такі голі помідори. Ось, вчора закушували в нас там на мене на цьому. Воно вони залиті кип'ятком. Правильно? На скільки минут, баба?
Що з того розкажу? Так, це називається голі помідори. Тільки в мене не це.
Та що ж не то, давайте працюйте.
Так, ну це туточки, це кіло, 1,5 кілограма. Заливаю на 10-15 минут гарячою водою кип'яченою. Ну, тільки я невеличкі помідорчики беру. Вони на другий день, це сьогодні зроблю, завтра вже будуть готові. Ось. Я на дно ложу часничку, перчику, і гіркий перець, і горошок, часнику дві головки гарні чищу. Так, тоді на 4 стакани води це ложимо там 15 ложок чайної це, сахару, 7 ложок солі.
Тоже чайник?
Да, чайної. Ну, це на 3 кілограма помідорів.
Ага.
Так, пів стакана уксусу і закип'ячуємо, щоб вода схолола, а потім схолоне вода і заливаю ці голі помідорчики.
І ставляю в холодильник. І на другий день вже їмо.
Це вони тоді, виходить, такі, наче то квашені, да?
Да вони такі, ну ти ж їв учора.
Да, добренні.
Вчора з'їли два відеречка маленькі.
Два відра влупили вчора помідорів, закушували. Так що, друзяки, всі в процесі. Надія Анатоліївна робить голі помідори, Надюха тре картоплю. Ну, а я зараз печу.
Та й картоплю перебирати.
Да, ще картоплю будемо перебирати. Зараз печу на нову почту, заберу запчастини на форанер і готуємося до прямого ефіру. Ще нам сьогодні картоплю перебирати. Зранку перебирали, кідон знімав, та трохи не засняв. Воно десь пропало, перегрівся телефон. От, тому що лежав. Так що воно картопелька, ну, поки не ховали, ще туди-сюди. Ми вагончики поки поскладали, біленьку, і переберемо, і будемо вже скоро копати той город. Так що далі буде. Що, дівчатка, дубль 2? А? Так знімав, так зранку знімав з Надюхіном. І щось у нас нічого не вийшло. Так що червону вже дівки перебрали. Зараз перебираємо таку білу. О, щось на білу багато людей пишуть, іменно хочуть білу. Ну а білої багато поки ще, ну її багато немає, не знаємо, чи буде вона у нас чи ні. Вже переберемо більшу половину, коли викопаємо там, потім вже оприділимося. Зараз переберемо цю, що з нашого городу біля хати. Ну, доволі така непогана картопелька, є і посадкова. Надія Анатоліївна каже, що ви все таке тільки здорово вибираєте. Давайте й маленьку посадкову, тож гарненька, да, баба?
Да.
О, так що,
Оце найлучша картопля оце садить таку. А ми колись, якщо вона почалась отакусіньку привіз в'ялу, що я скільки мати нагнула, скільки грошей віддав, але яка картопля була.
да, було діло. Колись, да, ми гамна були купили.
Але яка картопля,
Пожмякане, але як вродило, то вродило. Тільки трендюлей получив. Ціле літо получав трендюлей, поки не викопали. Так що те ще рулить, а як же? Шелудько ніхрена не робить, тільки, тільки знімає.
ще тоді ти не знімав.
<coughs> Хіба? Ні, вже знімав.
Та де?
Ні?
Ще не знімав. Ще як ту картоплю, оце ми з тобою тут, Петру у нас там вдома, по такому, ще ми з тобою перебирали її в гаражі чи там десь
Та було діло з цією картоплею різних вже.
на руки не брала, то ти.
Що, кота свого?
Да, це як на руках не поношу, то все. Він шука мене по всьому двору. Мазинці тримаю, сьогодні в магазині не було, нічого тобі не купила.
Баба контент робить, чуєш? <laughs> Для котів. А то ж воно поза кадром, треба просто включати телефон і не цього саме, не казати, що знімаєш.
Що?
Все нормально. Надежда Анатоліївна, все пучком.
Ага, ще скажуть, баба якась на голову дурна, що носить котів.
Давай. А це що? У мене теща найкраща, найдурніша. Все нормально.
Оце носить котів на руках, не внуків, а котів.
Ну, внуки вже здорові.
Сила. Да, тепер коти шукають бабу по двору.
А де ваш воно? Йде ще один бугай. Іди!
Цей,
Патрон! Іди сюди. Щось лізе під лафету. Це він усю виніс, да?
Да.
да де воно ж? А, да.
А ні, я маю на увазі, вже вагончику не.
Ні, люди забрав.
Наче всю.
Вагончику немає.
А де він взагалі є?
І все, вже поїхав.
Уже поїхав.
А Назар вже поїхав.
А гроші забрав?
А я не знаю.
До його сусід той, що вчора на Ярові, сьогодні вже разів 10.
Так, не паліть контору, ми ж знімаємо відос.
Да.
Да. <laughs> Баба зараз розкаже всі секрети про свого дружбана.
А,
Так що все нормально.
та ні.
Давайте добиваємо сіточку.
Хай.
Та мене тетя Валя Харченко сьогодні написала мені картоплі купи. Варіна бабушка.
А.
Да кидайте їй десь попало там, баранам своїм. А ну напишіть, баранам можна їсти картоплю чи ні?
Та баран
Тому що у нас барани вже скільки год картоплю їдять нашу.
можна.
Можна, да?
Да.
Якщо нема нічого, то їдять і картоплю, га, баба?
Да.
Ну у нас нема баранів, звісно.
То ти ще напиши, то ще дуже тобі продай.
Що? Баранів?
Да.
Ні, так вони живуть у нас по сусідству. Ми їх просто підгодовуємо. З Надією Анатоліївною.
Даємо їсти. Вони нічого не відходить.
Все.
Все, дивися, що ще давай.
Да. Нормально, я зараз до Лесі Петрівни, вона мені добавить.
Давай.
По перше число.
Дивися, щоб знов лопне. Давай на.
Ні, все нормально. Сітки, конечно, гамно. А ну, дай мені ще пару штук. От ото пару пісюнчиків забрав.
Що це було видержати?
Три новенькі, конечно, сіточки. Ну. А що робити? Опа! <coughs> Патрон, іди вже картоплю перебирай. Надьок воно, зараз Надьок заберемо. Щас до сюди. А Надьок таку картоплю вибирає конкретну. Да? Гарненьку, красивеньку. Так Надюхина картопля сама дорога. Хто хоче купити у Надюхи картоплю, у неї по 20 гривень кілограм. У Надії Анатоліївни по 15 гривень кілограм. Лесі Петрівни взагалі безцінна вона.
У мене взагалі нема. Ні, у мене просто її нема.
Да. Вона каже, нащо було кіко садити ото тої картоплі? І що я тут роблю?
Я взагалі не пойму, що я тут роблю.
Чуєш, ну диви,
Я її туди не ховала, не ховала. Не, на що вона мені треба? Я вже собі воно навибирала, все, хватить.
я вже це чую, так ти ж білу не, червону не їси.
Я люблю їм.
Ні, давай вибирай тепер для себе червону, цю, білу.
Я всяку люблю. Особливо, якщо хтось приготовить, мені все таке добре.
Надюхін зараз воно туди-сюди, вже вона йде, вже деруни жарить.
О, помощник прийшов, братулець, красавець. Так що працює.
Взагалі я не люблю це землеробство.
А я, так ти колись і вазони не любила, і пшень.
Так я їх і по сьогоднішній день, вони мене не люблять, я їх. Я люблю дивитися, ну бачиш, я їх пересадю, а вони засухають, якщо я пересаджую.
Ну, добре, що Надія Анатоліївна це любить і Надюшка Сергієва.
А от Надія Анатоліївна як посадить сразу.
А?
Надія Анатоліївна як пересадить мені вазони, все good.
Ну а Надежда Сергіївна.
Треба любити просто квітки, тоді
Тож.
Чуєш?
буде.
Ні, ну я може там їх і люблю, ну мене натягує.
Воно вчора подарили Надюхі, да, там з Голландії чи откуда там? Насіннячко там різних квіточок, да?
Французьке, так?
То
Я не знаю.
Чи ні?
тюльпани.
Там і тюльпани, і помідори чорні.
Да.
Я не знаю, звідки це Наташа привезла, але де вона його купувала, я не знаю.
Тетя Наташа передала. Десь із-за кордону і ну, вже вони вже хочуть їх садити. Ну, але поки не виходить. Так що поки ставимо на паузенцію, патрон, ой, роботяга, братан, ну ти, звісно, даєш дрозда. Іди щось зроби вже. А він картоплину воно теж погриз, погриз, да і все, да? Іди до Надежди Анатольовни, хоч сітку держи. Так, друзяки, процес іде. Трохи понаперепірали. Біленька, червоненька, посадкова. От. Дівчата мене вже виганяють, каже, йди. От генератор дерчить, сонечко не сідає. Так що процес іде, ще залишилося 4 клумаки. І все. Брезентика знайшов, накриваємо. Так що, друзяки, погнав, буду готуватися до прямого ефіру. Вже десь без чогось 20. Ну, а дівчата кажуть, ми вже самі. Так що процеси будні сільські у нас відбуваються завдяки нашим захисникам. Ну а ми будемо ще щось робити і збирати кошти для наших Збройних сил України. Так що, друзяки, всім дякую, всім гарного перегляду, пишіть коментарі, ставте лайкоси, всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.